Малюк, малюк, ти знаєш відповідь. Слухай но уважно, хто це так каже. Му, бе, ко-ко, хо-хо, мяу, мяу і хо-хо, ура! Мау, мяу і хо-хо. Далі слухай, хтось кричить.
Ко-ко-ко, це хто?
Так, курочка, ой щось гавкає голосно.
Хау, хау, це хто?
Так, песик, а це нявчить ніжно.
Мяу, мяу.
Це хто? Правильно, киця. А тепер уважно слухай.
І-го-го, це хто?
Молодець коник. Всі звірята дружно грають, веселі звуки нам дарують. Му, бе, ко-ко, хав-гав,
Мяу, мяу. І-го-го.
Ура! Скаче, скаче зайчик в полі, малюки, дивіться ось, вушками він ловить вітер, скаче просто до нас в гості. А тепер загадка для малят. Чим же зайчик любить смакувати? Довге, хрумке, помаранчеве таке, в землі ховається, лише зелений кущик видніється. Ви вгадали, це морква. <laughs>